У Житомирі передали два позашляховики для Збройних сил України. Машини пригнали з Румунії, а перед передачею зробили повне технічне обслуговування.
В цих машинах ми впевнені, це саме головне, щоб вони не підвели в якийсь такий критичний момент, коли хлопцям дійсно потрібен буде такий мобільний транспортний засіб.
Запит на пікапи надіслали зі 190-го навчального центру, що на Житомирщині.
Ці автівки заплановані безпосередньо у 190-й навчальний центр, який здійснює підготовку всіх безпілотчиків для Збройних сил. Також у нього є підрозділи, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Ці безпосередньо комплекси будуть автомобілі будуть забезпечені підрозділи, які виконують завдання на фронті.
Окрім автомобілів, сьогодні військовим передали ще дрон «Мавік» з тепловізором. Він допомагатиме воїнам територіальної оборони.
Дрон, який буде працювати в нас на нашому україно-білоруському кордоні, слідкувати за нашим спокоєм, який буде передано 115-й бригаді ТРО.
Волонтери розповідають, зараз знайти дрон – задача не з легких. У сусідніх з Україною державах їх вже майже не залишилось, тож доводиться шукати у країнах Азії. Але безпілотні комплекси на фронті – це очі військових. Без них робота паралізується.
Фактично без аеророзвідки, ну, неможлива війна, на жаль. Противник все бачить, ми все бачимо. Дрони на сьогоднішній момент дозволяють і врятувати життя наших солдат, тому що ми бачимо приближення противника.
Гроші на автомобілі та дрон збирали декілька тижнів тому на благодійному гастроаукціоні. Один з лотів надав житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
На день народження подарували хлопці тубус від Енлава. Вот. І ми цей тубус передали як один із лотів на аукціон. 6,5 тисяч доларів, ну, це нормальна ціна за те, щоб отримати дійсно такий сувенір з війни. А з іншого боку, ми ж розуміємо, що це не ціна, це от бажання наших підприємців просто допомогти армії.
Долучилися до аукціону і благодійники, спілка підприємців теле- та кіноіндустрії, а також батальйон «Волонтер». Завдяки спільним зусиллям під час події вдалося зібрати 1 мільйон 244 тисячі гривень.
Ще спілка додасть власних коштів і буде придбана ще швидка карета швидкої допомоги, яка буде також відправлена на фронт. І вже 36 карет швидкої допомоги придбано спілкою, і ми продовжуємо нашу боротьбу.
У подальшому волонтери планують знайти та передати 190-му навчальному центру ще три пікапи. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.